Нова випічка від Costco – мрія будь-якого кавомана, і покупці називають її абсолютно декадентської. Costco та осінь – симфонія смаку для любителів кави та десертів. Осінь – це час затишку, теплих пледів, атмосферної музики і, звичайно ж, ароматної кави. Але що може зробити осінній кава-брейк ще більш особливим? Відповідь проста – чудовий десерт. І якщо ви, як і я, цінуєте якісні і незвичайні солодощі, то вам варто звернути увагу на останні новинки від Costco. Нещодавно я натрапив на інформацію про новий десерт від Costco торт Mocha Crunch Bar. І зізнаюся, це стало справжнім відкриттям для мене. Хоча я завжди був шанувальником Costco за їх величезний вибір продуктів і вигідні ціни, їх пекарня завжди була для мене свого роду темним конем. Я знав, що там є щось хороше, але не завжди міг зрозуміти, що саме варто спробувати. Цей торт змінив моє уявлення про пекарню Costco. Mocha Crunch Bar – декадентство в кожному шарі. Я не буду переказувати, з чого складається цей торт, як це робили інші. Замість цього я поділюся своїми враженнями, заснованими на вивченні доступної інформації та власному досвіді роботи з подібними десертами. Шестишаровий торт, що поєднує шоколадний бісквіт, мус моко і мус для капучино, а також хрустку скоринку моко і шоколадну глазур – це, по суті, складний і продуманий десерт. Такі багатошарові торти вимагають особливої майстерності в приготуванні. Кожен шар повинен бути ідеально збалансований за текстурою і смаком, щоб в результаті вийшов гармонійний і незабутній десерт. Шоколадний бісквіт, як правило, забезпечує основу, яка повинна бути досить вологою і ніжною, щоб не перебивати смак інших шарів. Мус моко додає насичений кавовий смак, а мус для капучино – легку легкість і ніжну пінку. Хрустка скоринка моко додає цікаву текстурну складову, а шоколадна глазур завершує композицію, додаючи солодкість і блиск. Я впевнений, що Costco звернувся до професійних кондитерів, щоб розробити цей торт. Судячи з відгуків покупців, вони дійсно домоглися відмінного результату. Чому цей торт такий популярний? Популярність Mocha Crunch Bar, на мій погляд, пояснюється декількома факторами. Поєднання смаків, кава і шоколад – це класичне поєднання, яке подобається багатьом. Цей торт ідеально підходить для любителів кави та шоколаду. Текстура, поєднання м'якого бісквіта, повітряного мусу і хрусткої скоринки створює цікавий і приємний контраст текстур. Розмір. Торт досить великий, щоб нагодувати цілу компанію або розділити його на кілька порцій і насолоджуватися ним протягом декількох днів.
Ціна 18,99 доларів за такий великий і складний десерт – це дуже вигідно. Осінь і Costco – ідеальне поєднання. Разом з тортом Mocha Crunch Bar Costco повернула свої знамениті кекси з гарбузовими спеціями. Я завжди любив гарбузові кекси, особливо восени. Вони ідеально підходять до чашки гарячої кави або чаю. Що стосується кексів, то я думаю, що Costco дійсно зробив чудову роботу, покращивши рецепт. М'які, дуже вологі і пахнуть вони незвичайно, це те, що я б хотів почути від будь-якого кондитера. Поради для ідеального осіннього кавабрейку. Ось кілька порад, як зробити свій осінній кавабрейк ще більш особливим. Спробуйте торт Mocha Crunch Bar. Якщо ви любите каву і шоколад, то вам обов'язково варто спробувати цей торт. Купіть мафіни з гарбузовими спеціями, ці кекси ідеально підходять до чашки гарячої кави або чаю. Створіть затишну атмосферу, запаліть свічки, включіть розслаблюючу музику і укутати в теплий плед. Поділіться десертами з друзями та родиною, десерти завжди краще їсти в компанії. Не забудьте про каву, без хорошої кави осінній кава-брейк просто не буде таким особливим. Мій особистий досвід та рекомендації. Я ще не встиг спробувати торт Mocha Crunch Bar, але я вже планую це зробити найближчим часом. Я впевнений, що він виправдає мої очікування. Що стосується кексів з гарбузовими спеціями, то я купив їх минулого тижня, і вони були просто смачними. Я особливо оцінив їх вологість і аромат. Я також рекомендую вам спробувати інші десерти від Costco. У них є безліч цікавих і смачних варіантів, які можуть вам сподобатися. Наприклад, їхні пироги, печиво та брауні завжди на висоті. Висновок: насолоджуйтесь осіннім смаком разом з Costco. Осінь – це прекрасна пора року, яке дарує нам багато приємних моментів. І один з цих моментів – це можливість насолодитися смачними десертами разом з чашкою ароматної кави. Costco пропонує нам чудові варіанти осінньої перерви на каву, які можуть зробити її ще більш особливою. Не пропустіть можливість спробувати торт Mocha Crunch Bar і мафіни з гарбузовими спеціями. Повірте, це того варте. Насолоджуйтесь осіннім смаком разом з Costco. Осінь – це час насолоджуватися простими життєвими радощами, такими як смачна кава, затишні вечори та смачні десерти.